Спочатку важко. Мені всміхався ранок через скло, хоч я в цю ніч напрочуд мало спав. Ловив обличчям сонячне тепло і десь поміж думок своїх блукав. Я все чекав, що час мене врятує, але рятунок лиш в моїх руках. Тож на обличчі щастя намалюю, хоч інколи мене з'їдає страх. Боюся, що не виправлю помилки, які мене розп'яли на хресті. Були в моїм житті не кращі вчинки, та зла не мав ніколи на меті. Все сам собі вставляв колеса палки і сам себе зсередини вбивав. Та захотілося вирватися з пастки, тож другий шанс для цього не чекав. Я підіймаюсь вгору крок за кроком, але чомусь мене тягнули вниз. Штовхають люди ніби ненароком, і звідусіль знов відчуваю тиск. Спочатку важко бути наодинці, та згодом я до цього швидко звик. Обрав себе і став для всіх злочинцем, але згадав, що лиш собі боржник.